Понад дві третини російських танків, які українські воїни знищили за останні місяці, були вражені за допомогою еф пі ві-дронів та дронів камікадзе. Україна використовує дрони, які коштують по чотириста доларів за штуку. Середня вартість ураження однієї цілі за допомогою цивільного Б П Л А близько сімсот доларів за умови п'ятдесят відсотків влучань в ціль. Сюди входить ціна боєприпасу п'ятдесят-сто доларів і частина вартості дрона, оскільки в бойових умовах вони недовговічні. Давайте з вами приблизно подивимось ціну одного російського танка, наприклад, танк Т дев'яносто М. Його експортна вартість становить близько два з половиною мільйони доларів, а вартість модернізації сягає чотири і три мільйони доларів. А тепер погляньте, що може зробити маленький і відносно дешевий дрон з танком, який коштує декілька мільйонів доларів. Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням підтримайте, поставте лайк, а ми рухаємось далі. Фактично, більшість російських танків та різної бронетехніки знищуються українськими дронами. Дрон набирає швидкість і летить прямо на ціль, як підсумок ліквідований танк. Здавалось би, такий маленький дрон нічого не зможе заподіяти танку, але, як ми бачимо, Зе Се У дуже вправно оволоділи безпілотниками і можуть буквально стерти з землі навіть самий крутий російський танк. Просто подивіться на цей шалений вибух. Візьмемо для прикладу відео, де дрони знищують групу російських танків. Ми бачимо кілька видів танків. Вартість танка Т сімдесят два за різними оцінками становить три-чотири мільйони доларів. Вартість Т вісімдесят близько два і два мільйони доларів. Отже, декілька дронів, орієнтовна вартість яких становить дві-три тисячі доларів, плюс мотузки за двадцять п'ять доларів і гранати, допомогли Зе Се У знищити ворожі танки з сумарною вартістю понад двадцять мільйонів доларів. Ви спитаєте, а якщо танків стоїть декілька? Ось вам наочний приклад знищення двох танків за допомогою дрону. Спочатку одним дроном влучають в один танк, згодом наступним влучають в той, що стоїть поруч. До речі, другий дрон летів з більш потужною вибухівкою, як ми бачимо. Клуби диму здіймаються в небо, танк починає горіти. Згодом вогонь окутує інший танк, і врешті-решт вони обидва згорають вщент.
Проте серед дронів є і дорожча версія. Середня ціна цивільного дрона з механізмом скидання три-п'ять тисяч доларів. Одного Мавіка вистачає приблизно на десять-двадцять вильотів, залежно від досвіду оператора, глибини роботи дрона і активності засобів РЕБ. Але навіть декілька тисяч доларів – це ніщо в порівнянні з російськими танками за декілька мільйонів. Mavic три – дорогоцінна річ на фронті, адже використовується також для розвідки. На другому місці за ефективністю гоночні еф пі ві-дрони, які стали кошмаром російських танків. Вони одноразові, коштують значно дешевше мавіків, тому ідеально підходять для знищення російської техніки. Американський Switchblade триста, хоч і більш досконалий, ніж комерційні дрони, проте його вартість надто висока, аби отримати широке застосування на полі бою. Один протипіхотний боєприпас Switchblade коштує шість тисяч доларів. Дрон не тільки може вразити танки. Ось кадри, як оператори дрони знищують важку вогнеметну систему ТОС один А «Сонцепьок». Основним завданням системи є підтримка піхоти і бронетанкових з'єднань. За лічені хвилини один маленький дрон знищує величезну за розмірами систему росіян. Наступна ціль для ліквідації – російський танк. Дрон набирає швидкість, влучає прямісінько в ціль. Екіпаж, як завжди, покидає транспорт, адже дрон тільки пошкодив танк. Ще один танк і його бій з дроном. Здається, дрон переміг. Наступні кадри теж підтверджують те, що велика бойова машина не може дати відсіч а маленькому дрону та його мобільності. Ще одна знищена ціль. Це російська бойова машина підтримки танків «Термінатор два». Дрон набирає швидкість та досягає жертву. Ціль ліквідована. Наступним на черзі оператора дрона важка вогнеметна система «Сонцепьок». Після влучання відбувається детонація. Ну і зрозуміло, що просто машина в порівнянні з танками точно програє батл з дроном. Не тільки в бою, але й в перегонах. Також танк. Російські війська навіть почали використовувати металеві листи, щоб повністю закрити деякі зі своїх танків. Дешеві дрони несуть невеликі кумулятивні заряди, іноді недостатньо потужні, щоб пробити товсту лобову броню.
танка. Натомість вони націлені на вразливі тонкі частини, такі як дах і борти. Після цих кадрів стає актуальним питання, чи справді листовий метал росіян може забезпечити захист танку від українських дронів? Як ви гадаєте? Думку залишайте в коментарях. Я думаю, що російські навіси для танків черепах можуть виявитися чимось на кшталт обладунків середньовіччя. Панцир важкий, а отже сповільнює рух танка. Вона також заважає машині обертати башню, обмежуючи її здатність вести вогонь і сильно обмежує видимість. Ви подивіться, як без навіси танк не може втікти від маленького дрону. Дрон набирає швидкість і влітає прямо в ціль. Танк починає диміти. Згодом відбувається загорання. Проте одного дрона було б недостатньо, і оператори вирішують більш дорожчим дроном скинути гранату прямо в кабіну танку. Точне влучання, детонація боєкомплекту. Цей російський танк буде ще довго горіти, поки не перетвориться на купу металу. Отже, поки росіяни думають, як захистити свою бронетехніку від українських дронів, ці самі дрони нищать танки одним за одним. Потужний вибух аж дух захоплює. Нагадую, що один такий дрон коштує тисячу доларів, натомість один російський танк коштує більше мільйона доларів. Тому в цьому батлі перемагають однозначно дрони. Ось як російська бойова машина сховалася від дрона. Проте дрон вражає ціль між деревами. Відбувається детонація, епічні кадри. З дула танка йде стовп диму. Згодом від нього нічого не залишається. Дрон виконав своє бойове завдання. Це російський зенітно-ракетний комплекс Бук М два. Він коштує двісті п'ятдесят тисяч доларів. А це дрон за п'ятсот баксів. Ціль ліквідовано. А це станція виявлення цілей З Р К Бук. Вона теж у полі зору безпілотників, тому влучання не змушує себе чекати. Зенітно-ракетний комплекс Тор М два, який коштує п'ятнадцять мільйонів доларів. Дрон ліквідує ціль, який красивий і коштовний для росіян вибух. На кадрах ще один зенітно-ракетний комплекс Бук М два проти українського дрона. Раунд другий. Нокаут на користь безпілотника. Підтримуємо непереможні дрони лайком.
А це зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять». Ціль ліквідована за лічені хвилини. Оператори ударних дронів за один тиждень минулого місяця уразили двадцять танків, тридцять дев'ять бойових броньованих машин, шістдесят шість гармат, дев'ять складів росіян і сімдесят п'ять вантажівок. Це дуже колосальні втрати для російської армії, тим паче, якщо військова техніка коштує в тисячі разів більше, ніж якісь маленькі дрони. Ще один російський Б Б М «Термінатор два». Оператор дрону слідкує за бойовою машиною. Її підбивають кількома ударними дронами. Танк намагається евакуювати підбитий Б Б М з поля бою, але його теж вразили оператори українського дрону. Самохідна артилерійська установка росіян. А це відео з дрону, який летить нищити російську установку. Потужний вибух. Гриб диму підіймається в небо. Як ви гадаєте, щось залишилось від установки? На цих кадрах танк намагається втікти від безпілотника, але безпілотник приходить на фініш першим, наздоганяючи танк і навіть його знешкоджуючи. А ось тут танк втратив башню від несподіваного сюрпризу у вигляді дрону. Бойова машина ховається між деревами. Дрон влучає в ціль. Згодом танк загорається і вогонь покриває поле навколо нього. А на цих кадрах ударний дрон зустрічає російських гостей. Б Б М маневрує, намагаючись ухилитись, проте дрон попадає в ціль. Підбита бойова машина починає тікати, але її атакують одразу два дрони. Російська Б Б М тікає додому. На третій рік повномасштабного російського вторгнення безпілотники стали майже повсюдними на українському полі бою. І навіть якщо брати дрони з великою вартістю, це як крапля в морі в порівнянні з російськими танками за декілька мільйонів доларів. Скидання вогів гранат на позиції росіян стало традиційним сюжетом сотень відеороликів у соціальних медіа. Але цей спосіб не тільки ефектний, він неймовірно ефективний. Він дозволяє з далекої відстані знищити бойову техніку або нести серйозне ушкодження. Друзі, дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.